Це становлення легенди. Про що ж моє життя безробітня? А що мені подобається? Гортати рілси. Це все наглий піздьож. Це реально спрацювало. Вона каже: ти нічого не доводиш до кінця. Взагалі похуй на ці дедлайни. Я молодець. Оце я ахуєнно пожила. Добрий вечір, студія. Ви на каналі людини, яка вчиться приймати рішення швидко. Всім привіт! Мене звати Катя, ви на моєму ютуб-каналі. Я починаючий ютубер-новачок. Це всього-навсього моє друге відео, але я впевнена, що не останнє, тому що ця справа мені дуже заходить. Я вже настільки втомилася від такого, знаєте, рілсового мислення, коли ти думаєш, як тобі і крючок, і ключову думку, і закриття, і які ще утримуючи ці фактори, втуліть в 40 секунд того рілса. І в певний момент я вирішила з'явитися на Ютубі, і, власне, зараз ви дивитеся моє друге відео. Пропоную вам одразу підписатися, щоб потім через якийсь час, через місяці, через роки писати, що там десь в коментарях, що я там був таким-то підписником. Трошечки про мене, мене звати Катя, вже от-от мені бахне трицалік, і не те, щоб я боялася цієї дати, але трошечки все ж таки ця криза відчувається. Проте я намагаюся не звертати на неї уваги, сприймати це як щось природнє абсолютно. Тим паче, що, на мій погляд, я прекрасно виглядаю, при тому, що на мені мінімум косметики. Зараз вже вечір, 10 вечора. Я просто в домашньому одязі вирішила, що мені треба записати цей відос. І я дійсно пишаюся тим, що я можу собі дозволити отак просто встати з диванчика, де я чіпси кушала тільки-но, поставити штатив і записувати відос, тим самим покращуючись і роблячи такі маленькі кроки до своїх власних мрій, цілей та реалізації бажань. Тож я молодець. Ви потрапили на канал людини, яка не боїться, намагається і вчиться не боятися, пробувати робити щось нове. Так, страшно, лячно, а що поробиш? Це життя, любі друзі. Якщо ми не будемо цього робити, то потім через рік, через два, через п'ять, через 10 ми озирнемось назад, подумаємо, а чи є взагалі я прожив життя? Це моє життя, це життя моїх батьків, це життя моїх родичів, це життя моїх дітей. Чиї мрії я досягав? Чи були в мене власні цілі? От, власне, цим я і займаюся, намагаюся В першу чергу усвідомити, про що ж моє життя, чим я хочу його наповнювати, що я хочу робити такого, щоби в 60, в 70, у 80, окей, 90 років, щоб я озирнулася назад, погортала в цей альбом спогадів і так, знаєте, зітхнула з радістю, з гордістю за себе, випила келішек, значить, просеки і сказала: оце я ахуєнно пожила. Отак я хочу, щоб закінчувалося моє життя десь отам через купу десятків років. Але для того, щоб переживати це колись отам в майбутньому, треба вже зараз, вже сьогодні, особливо враховуючи нашу з вами, українці, реальність, коли ми не знаємо взагалі, а що ж буде далі, нам потрібно дуже-дуже швидко приймати ці рішення, діяти, тому що ми з вами, як ніхто інший в цьому світі, знаємо, наскільки тендітно, наскільки крихке наше з вами життя. Тому я намагаюся отак в злагоді з собою будувати своє сьогодення для того, щоби навіть на наступний день, озирнувшись на сьогоднішній вечір, як це буде завтра, я подумала: оце ти, звісно, молодчинка, ти підірвалася з цього дивана, встала просто через те, що ти відчула оцей імпульс, оцю жагу якусь почула, і все, і надо, немає сценарія, немає, будемо просто щось розповідати, просто тому, що хочеться поговорити. Ви можете сказати, так, зателефонуй подружки. Це не інтересно, я ж можу знайти собі купу подружок, а так я з однією поспілкую, щось їй розкажу, при тому, що зазвичай, як показує практика, ну, давайте будемо чесними, всім відверто пофігу на нашу там якусь рефлексію, демагогію і так далі. Ну, принаймні в мене так, і мені навіть якось ніяково так присідати комусь на вухо вже 5 хвилин. Шоста хвилина пішла, оце що я буду людині розповідати, що я тут сиджу, значить, <laughs> планую, як я буду покоряти це життя. Ну, людина скаже, ну, класно, ти, звісно, молодець. Ну, давай поговоримо, що на вечерю варити. Ні, мені хочеться ділитися, мені хочеться це віддавати в світ. І це вже друге відео, яке я записую для Ютубу поки що. Але така цікава закономірність, і вона полягає в тому, що записуючи перше відео, я відчувала, як воно мене розганяє. І так само зараз вже час трошечки, так знаєте, заспокоюватися, готуватися ко сну. А я навпаки, я зараз ще сяду його змонтую і прям його і виложу сьогодні. Понімаєте? От вона, ця швидкість, і мені цього дуже не вистачало, тому що я така доволі імпульсивна в сенсі прийняття рішень. Тобто, якщо я щось вирішила, мені треба взяти, піти, зробити. Тобто я Я усвідомила, що коли я починаю якось чекати якогось слушного моменту, щось там обдумувати, це не мій досвід, це не моя особистість, це нав'язано моєю родиною, це нав'язано хлопцем моїм, який от таким чином підходить до вирішення справ. Я не така, от я вигадала собі, мені треба взяти, мені треба швидко це зробити, тому що якщо я це буду відкладати, я буду ще більше думати, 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 міркувати, і в результаті я ніколи в житті, <laughs> скоріш за все, цього не зроблю. Тому ви, власне, бачите мене. От таке вводне слово на 7 хвилин. Я думаю, що це таке теж відео в певній мірі знайомство для того, щоб ви могли зрозуміти взагалі, а що я за людина, чи комфортно вам мені зі мною, чи хочеться вам бачити такий контент, який, можливо, буде вас таким чином заряджати енергією, тому що я прям відчуваю, що я її віддаю, але воно починає працювати як такий акумулятор, який ще більше від цього розганяється, який ще більше заряджається. Боже, а може люди подумають, що я наркоманка? Стою, щось тут навалюю, при тому, що день в мене взагалі не дуже сьогодні, якщо чесно. Погода дуже дивна, мені вже не 20 років, і я це все відчуваю на собі, я не виспалась. Можете усвідомити, взагалі уявити, що може переживати людина, якій от-от бахне 30 років, а вона не виспалась, погана погода і ще й настрій так собі. Ну, <laughs> це взагалі суперкомбо. І пропоную все ж таки повернутися до головної теми, чому ми з вами сьогодні зустрілися, чому ви бачите мене на цьому екрані. Якщо ви додивилися до цього моменту, а я сподіваюся, що ви досі зі мною, а якщо і не додивилися повністю, а може так поклацали і побачили саме цей момент, хочу трошечки ввести вас в курс подій, що ж буде відбуватись на цьому каналі і чому я вважаю, що я все ж таки можу розповідати про дисципліну, а це такий спойлер, буде однією з ключових тем на моєму власному YouTube-каналі. Ще 1,5 роки тому я могла би почепити таку стрічку, якийсь бейджик, як звання «Сама недисциплінована людина в цьому світі». Це я. Я такою була, і зараз я цього не соромлюся, і в цілому не те, щоб я тоді соромилась дуже сильно, але, звісно, що це негативно впливало на моє життя, негативно впливало на мої соціальні контакти, на мою комунікацію з людьми, тому що Люди теж знали, що я не те, щоби прям завжди буду дотримуватися домовленості, дедлайнів. Я це усвідомлювала, я це приймала, я знала, що я можу забити просто безвідповідально. Я знаю, що це вже трошки не про дисципліну, а про безвідповідальність, про те, щоб ви зрозуміли взагалі комплекс і об'єм робіт, я трошечки вас вводжу в курс справ. Якраз таки 1,5 роки тому, я пам'ятаю, що почався 24-й рік, як завжди, початок січня, починаєш планувати своє життя і думаєш, щас я і зміню все своє життя. У мене все піде зараз просто на підйом. Зараз от-от я напишу плани, я напишу списки, і все воно одразу почне виповнятися, зелені галочки будуть з'являтися сама по собі. Так само спланувала і я, нічого не змінилося. Перші кілька тижнів в мене була одна з цілей – це почати регулярно читати, хоча я все своє життя читала, і мені подобається читати і художню, і професійну. Я не обираю якийсь певний жанр і читаю тільки його. Тобто, якщо я бачу цікаву обкладинку, якщо я бачу, що автор пише про щось, що мені відгукується, і назва для мене дуже важлива назва. Якщо я ще не знайома з автором і не читаю взахльоб всі його книги, я буду обирати також по назві. Так само я обираю вино. Це трохи дивно, <laughs> але всі ми ненормальні трошки. Тоді я поставила собі мету, що хочу в 24-му році більше читати, тому що в попередні роки, ну, звісно, почалася війна, якось недочитання трошечки було. До цього я теж не те, що прям дуже активно читала, особливо художню літературу. Тобто в мене був такий період, що я більше читала книги по бізнесу, по саморозвитку, якісь особисті ефективності, от такого характеру літературу я вивчала. І, значить, у 24-му році я не ставила собі певні очікування по кількості прочитаних книжок, я просто зрозуміла, що мені цього не вистачає. І ще з протилежної сторони в мене є постійне втикання в прекрасний телефон. Інстаграм, який не вимикався, ти просто скролиш, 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 і ти розумієш, коли ти його закриваєш, що ти провів в Інстаграмі 2 години, а не запам'ятав вообще ніхуя. Тоді я на це все так подивилася, що типу, я не можу прочитати там жодної сторінки з книги за день, але при цьому я можу годинами втикати в інсту. І це мене почало дуже сильно обурювати. Я думаю, що Розкажу детальніше от про той самий-самий початок в окремому відео, але як такий теж спойлер, мені вдалося з цим пропрацювати тоді, і за рахунок того, що в 24-му році я розпочала цей шлях, я стала на стежину дисциплінованого життя, я сама, ви не повірите, я сама кожного разу, коли повертаюся в той період, коли аналізую, де я зараз знаходжуся, і згадую взагалі всі ці ситуації, тому що років 10 тому я спитала у мами, кажу: мам, скажи, будь ласка, так чесно, яка моя слабка сторона? Вона каже: ти нічого не доводиш до кінця. <laughs> Спасибо. Ну, чесно ж, просила чесно. І зараз дуже так цікаво і одночасно, і, знаєте, і гордісно, і я не до кінця також можу прийняти, ну, в позитивному сенсі, що я проробила такий шлях, я та сама людина, яка нічого не доводить до кінця, яка зливається з дедлайнів, які взагалі похуй на ці дедлайни, тому що, ну не склалось, ну, ізвініть. Зараз я можу просто впровадити в своє життя абсолютно все, що мені потрібно, і це я кажу не те, щоб я це вигадала, а це дійсно правда, і тому є підтвердження у кількості тих позитивних звичок, впроваджень, якихось ритуалів, які мені вдалося дійсно впровадити в життя, і вони існують зі мною не тільки в рамках цього челенджу, який я собі влаштовую, а вони продовжують, вони лишаються так, вони можуть впроваджуватися не так активно, як хотілося, не так активно і швидко, як про це розповідають якісь коучі, або як написано в книгах, що за 21 день ти відбудуєш звичку. Це все піздьож. Це все наглий піздьож. Це каже людина, яка вариться в цьому котлі 1,5 року. Я засипаю спеції, я кидаю лаврушку, я міксую з цим наповненням і шукаю, продовжую шукати, тому що це процес, який не закінчується. Це не так, що ти, типа, спробував один раз і потім ти це масштабуєш. Ні, тобі треба шукати підхід, тобі треба до кожного впровадження, до кожної галузі, до кожного напрямку відшукати якусь унікальну стежину до свого мозку, до себе, для того, щоб наш попередній досвід, з яким ми живемо, блін, своє все свідоме життя, ми не можемо його змінити за 21 день, <laughs> як би нам не хотілося. Для того, щоб його так взяти і потрошечки, потрошечки модифікувати в те, що нам хочеться бачити в собі. Те, що нам хочеться змінити оцю звичку скролити Інстаграм на читання. Що ми розуміємо, що нас не влаштовує, що ми втикаємо ці їбучі рілси, які нам не дають користі, але ми не можемо прочитати сторіночку книги.
Тому що в нас вже немає фокусу уваги, тому що нам вже не цікаво, тому що нам потрібно ще якесь наповнення і так далі. І от тоді ми починаємо шукати оцей шлях. Це така підводка до того, що буде дуже багато відео, в яких я буду розповідати і ділитися своїм шляхом, ділитися конкретними інструментами, які я не просто взяла з книги і сказала: ребята, є для вас в мене супер впровадження, ви його, значить, візьмете, і ваше життя зміниться за 21 день, за тиждень, за півгодини. Ні, такого не буде, але я впевнена і я вам гарантую, що якщо ви почнете цей шлях, ви не впізнаєте себе навіть через короткий проміжок часу. Так, ви не дійдете за короткий проміжок часу до точки Б бажаної, але ви почнете фіксувати зміни. І не треба забувати, що навіть коли ми починаємо щось відстежувати і бачимо, наскільки ми знаходимося на дні, це вже початок прогресу. Ми вже стаємо на цю стежку. Так, ми стоїмо, ми розминаємося, ми крутимо ручки, ми коленочки собі розігріваємо для того, щоб піти, цей шлях. Тому що воно так не працює, ми ж не приходимо в спортзалу і не йдемо зразу на тренажер. Хоча я ходжу в спортзалу і бачу, що дофіга людей так робить. Не робіть так. Не треба ходити в спортзалу без розмінки, я вас благаю. Або, якщо ви ходите в спортзалу без розмінки і ви живете в Варшаві, я вам скину контакт фізіотерапевта, до якого вам регулярно треба буде заходити, тому що ваше тіло, ваші суглоби, вони скажуть вам «до побачення», вже може навіть і скоро. Я не приверженець такого підходу, я за лагідне впровадження, я за те, щоб дати собі час на початку розібратися, зрозуміти, а що я хочу, а що мені подобається, а на що мені це взагалі треба. От на прикладі мене, так? Я розуміла, що я хочу читати, але я також розуміла, що я не можу відліпитися від телефону і перестати гортати рілси. І що я зробила? Це моя секретна технологія. В біолабораторіях її розробляли взагалі-то. Що я зробила? Мене це почало дратувати. Окей, я пішла в бібліотеку, я взяла книгу. В мене вже була книга і начебто цікаво. Я почала її трошки читати. Але я розуміла, що все одно я відволікаюся постійно на этот їбучий телефон. Я не можу прочитати 10 сторінок без того, щоб не подивитися, а що ж там в рілсах, а що ж мені написали, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що я зробила? Я поняла, що мені треба відштовхуватися від того, що мене бісить, що мені стидно перед самою собою, скільки годин я сиджу в телефоні. Я взяла аркуш паперу, я його знайду і прилеплю вам сюди кудись. Сюди. Ні, сюди.
<laughs> Бо тут світло краще на мене. Отут зараз ви бачите цей аркуш паперу, це початок історії, це становлення легенди. Значить, ви можете побачити тут кількість годин на день, які я проводила то лі в телефоні, то лі в інстаграмі загалом. Мені здається, в інстаграмі. А може в телефоні, я не пам'ятаю. Не буду брехати, але ви все бачите. А внизу була табличка з тим, скільки сторінок я на день прочитала. Понімаєте, да? Пристидіть себе вирішила. І це спрацювало. Це реально спрацювало. Я спочатку не вірила, але коли мені на сьомий чи може навіть раніше день стало дуже стидно перед собою, що я дивлюсь, там просто якісь космічні ці години в інсті я сиджу і не можу блядську сторінку прочитати. Не можу. Я така: ой-ой-ой, Катюшка, щось не туди ти пішла. <laughs> Не по тій стежині. Але я не тиснула на себе, я не змушувала себе читати. Я дала собі час. Розігрівка, понімаєте? У мене була розігрівка, я слідкувала. Потихоньку, потихеньку накопичувалася моя роздратованість на саму себе. Тому що я отака не можу взяти себе в руки. Не можу. І дивлюся рілси і не читаю. У мене вон вже книга лежить під боком. А я продовжую ці рілси хуярить просто зі швидкістю світла, щоб всі подивитися. Можна всі подивитись? Я точно пам'ятаю день, коли настала така точка кипіння, і все. І я почала читати. Потім я ще впровадила до цього ще зверху гейміфікацію, яку я придумала. І потім справа пішла настільки, що за 24 рік я прочитала 30 книжок. І це не те, щоб я собі <laughs> прям ставила на меті цю кількість або прагнула цього. Ні, я просто почала читати. Спойлер, в мене був такий мінімум, що я повинна була прочитати 50 сторінок на день. 50 сторінок – це скільки там? 40 хвилин, ну окей, година може бути. Ну, по-різному, різна література є, по-різному, в різному стані ми читаємо. Окей, візьмемо середнє година, ну може менше. Неважно <laughs> вообще. Година перед сном замість рілсів, ти відчуваєш себе розумніше трошечки. І твоя нервова система каже: продовжуй так тримати. <laughs> Роби так ще, не треба цей екран. 30 книжок ще вийшло при тому, що під кінець року в мене вже не було цього челенджу, який я впровадила для того, щоб це все закріпити. Але я читала вже тому, що в мене є така звичка. І так само у 25-му році в мене вже немає ніякого челенджу, в мене немає цього мінімуму, цього рубежа в 50 сторінок, але я продовжую читати через те, що випрацювалася звичка, тому що вона вже в мені. Не 21 день, звісно, Цілий рік на це, блядь, пішов. Але тепер я відчуваю себе трошечки розумнішою і розумію, що я можу це контролювати, що не рілси мене <laughs> контролюють, а що я маю таку корисну звичку. Мені подобається читати, і в мене завжди є книга, і я помічаю навіть за собою, що, знаєте, в мене вже це на рівні дійсно такого якогось рефлексу. Я іноді прям ловлю себе на думці, що я думаю, ага, треба почитати. Треба щось почитати, а що в нас є почитати, а треба знайти десь книгу, може в бібліотеку сходити, може замовити, може електронну почитати, може в когось щось взяти. Це, понімаєте, вже починається в тебе не міркування щодо того, ой, мені треба почитати, може, а може і не треба. Ти починаєш думати іншими категоріями. Категоріями, господи. <laughs> Категорія. Що таке категорія? Починаєш міркувати, як мислять наркомани. Бо наркомани, коли їм потрібна доза, це самі вмотивовані люди в цьому світі, їм похуй. Винести телевізор можна, винести кресло можна, продати хату теж можна. Тільки щоб була доза. Можливо, це не дуже коректне порівняння, вибачте, якщо я когось заділа, може для когось це не дуже приємно просто, але, на мій погляд, воно саме влучне, тому що ти не думаєш про те, а чи треба, чи не треба. Ти починаєш думати, а як мені це знайти, як мені це отримати, для того, щоб я потім міг зробити щось з цією річчю, як в моєму випадку з книгою. Все, в тебе немає іншого варіанту. Фух, якось так. <laughs> На 25 хвилин, господи, розговорилась. Але мені сподобалося. Дуже я рандомно почала, так само рандомно закінчила. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Окрім таких розмовних балачок перед сном, які я час від часу впевнено буду записувати, вас також буде чекати велика кількість дійсно робочих інструментів, а не постної теорії, яку хтось прочитав в книзі по саморозвитку і побіг розповідати, що це змінить ваше життя за 21 день. Якщо ви хочете швидко, ну сорян. Але якщо ви готові встати на цей шлях і по ньому йти для того, щоб вже навіть через місяць, через два потрошечки бачити, як змінюються оці вже старі цеглини в вашому будинку, і ви вставляєте нові там, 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 тоді велкам, я вас чекаю. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там в мене також багато дуже такого більш лайф-контенту, тому що там швидко історію зняла собі, побігла і все. Тут, звісно, процес трошечки довший, але не менш крутіший і, що головне, він мені дуже відгукується, він мені подобається. Можливо, скоро я накопичу собі на мікрофон, І буду знімати з класною петлічкою. Поки що такої можливості немає, тому що я безробітня. Дивіться перше відео. Тому хуярім так. Тому що можемо собі дозволити. Все, дякую вам за перегляд. Була дуже рада з вами поспілкуватися. Ну, зараз, принаймні, з собою. І сусіди, я думаю, що мої думають, що я їбанулась просто. Тому що в мене тут прям вікно темно, жалюзі відкриті. Я щось стою тут, розповідаю, може, їм похуй взагалі на мене. Я думаю, що це ж таки другий варіант, що себе накрутила вже звіздою мирового масштабу. Все.